Всім привіт! Дякую всім за дуже гарну активність під попереднім відео. І з цієї з нагоди я опинився в Польщі. Звісно, що був там не просто так, але сьогодні в нас саме закинуті автомобілі з цієї країни. Через те, що це вже Євросоюз, машини тут будуть дещо посолідніші. Що ж, поїхали подивимося, що я там відшукав. Ну і одразу ж в Варшаві знайшов цілих два закинутих автомобіля на одній вулиці. Один з них – цей Volkswagen Passat бі п'ять в кузові універсал, закинутий в одному з дворів. В сусідньому ж дворі стояло вже більш рідкісне авто. По-перше, на чорних номерах Польщі, які видавалися до двохтисячних років, а по-друге, це Wartburg триста п'ятдесят три. Ну а на виїзді з Варшави зустрілося ще одне цікаве авто. Ця вантажівка, скоріш за все, п'ятдесятих-шістдесятих років випуска. Колись служила в армії, можливо, ще навіть комуністичної Польщі. Зараз авто, на жаль, закинуте і взагалі не використовується, просто стоячи в цьому дворі. Ну а далі у нас іде невеличке містечко Мальборк Поморського воєводства недалеко від Гданська. Воно славиться своїм старовинним замком хрестоносців, і прямо поруч з ним стоїть ось такий от закинутий Volkswagen Polo на досить рідкісних польських восьмициферних номерах. Також зустрілася і ось така от Шкода Румстер. Авто досить свіже і в досить гарному стані, судячи зі всього, без ніяких дефектів і ржавчини, але при тому машина закинута. Не розумію цих європейців. Ну, а зараз типова ситуація, яка відбувається майже зі всіма закинутими автомобілями на теренах Європи, які стоять довше декількох років. Наприклад, як ось цей Seat. Він весь покритий пилом, колеса в нього спущені, а також в нього зняли номери і навіть зідрали страховку. Очевидно, це якось допомагає від того, щоб автомобіль евакуювала поліція. Ну а ця Peugeot чотириста шість, очевидно, не дуже то й закинута, адже в неї знятий лише передній номер. Страховка та задній все одно залишилися. Автомобіль виглядає взагалі дуже непогано, якби не птахи, які живуть на дереві зверху, та розбите скло. Хоча навіть його бережно прикрили пакетом і заклеїли скотчем. Ну а це вже центральне місто Поморського воєводства Гданськ, і заброшки тут дещо полюксовіше. Наприклад, ось така от закинута Шкода Суперб. Не зовсім свіжа, але теж непогане авто, навіть люксового класу. Автомобіль стоїть зі спущеними колесами, гниючи в одному з дворів і чекає, поки українські шкодоводи доберуться до його дизельної душі. Або в Гданську немає звички знімати номери на закинутих авто, або просто ці автомобілі стоять недовго. Ця Peugeot взагалі виглядає ще більш-менш нормально, хіба що облізший капот і спущені колеса кажуть про те, що вона тут стоїть вже кілька місяців. А тут ситуація рівно навпаки. Цей Chevrolet Lacetti виглядає досить непогано, але при тому в нього відсутні номери що спереду, що ззаду. Хіба спущене колесо спереду може казати про те, що авто таки закинуте. Ну і наостанок досить ефектна заброшка. Це Peugeot двісті шість. Автомобіль весь розмальований графіті, номера відсутні так само, як і передня пара коліс, а автомобіль стоїть заросший травою посеред поля, де колись була парковка. На цьому це все. Підписуйтеся на канал і ставте лайки. Всім пока-пока.